Понад чотириста п'ятдесят спортсменів із різних куточків України зібралися в Костополі, щоб боротися за перемогу у всеукраїнському чемпіонаті з сумо. Серед них Тетяна із Рівного. Дівчинка п'ятий рік займається вільною боротьбою.
Мені цей спорт дуже подобається, у мене там дуже багато друзів. Ми кожні змагання їздимо, не пропускаємо їх. Я завжди, можна сказати, кожні перш... змагання перші місця займаю. Буває другі, треті, але це рідкість, я тільки перші.
Євген займається вільною боротьбою сім років. Він чемпіон Японії з боротьби сумо.
А, Было в Японии много людей, по сто сорок килограмм, по двести килограмм, по девяносто. Я всех выиграл и приехал с медалью домой. А сегодня змагання, чемпіонат України. Дуже сподобалось, як ми сьогодні а, боролись.
Щоб прийняти спортсменів зі всієї України, у спортивній школі облаштували дахьо. Це помост, на якому тренуються і виступають професійні борці. А таких тут чимало. Олена Кушик – майстер спорту України із боротьби сумо, а також чемпіонка України. Не так давно навчалася сама, а нині приїхала на змагання з вихованцями із Рівненської та Хмельницької областей.
Організація змагань на дуже на високому рівні. Е, Все просто чудово. Конкуренція на змаганнях дуже велика. Спортсмени приїхали зі всієї України, готуються, виграють, готуються до великих змагань, таких як є, е, чемпіонат Європи і чемпіонат світу.
Керівник спортивної школи каже, в організації неабияк підтримала Федерація сумо Рівненщини та міська рада.
Костопільська міська рада долучилася до проведення цих змагань фінансово. Одним з елементів, на що були спрямовані кошти, це виготовлення професійного помосту, який називається дахьо. Цей помост буде зберігатися в Костополі, і ми сподіваємося в майбутньому, що ми проведемо чемпіонати України з сумо і по дорослих.
В перспективі, каже Юрій Шарманський, Костопільщина може стати осередком розвитку сумо і для дітей. Зараз розглядають такий варіант.
Костопіль – це спортивне місто. Всі знають в Європі, світі, в Україні, що багато видатних спортсменів з різних видів боротьби, легкої атлетики, футбола приймають участь в складі збірних команд на чемпіонатах Європи, світу. Сьогодні свято сумо, це японський вид боротьби, дуже бистрий, динамічний, швидкісний, дуже такий цікавий для борців. І сьогодні цей чемпіонат на Рівненщині.
Наступним етапом буде чемпіонат Європи, а далі найкращі борці змагатимуться і на чемпіонаті світу із сумо. Діана Смірнова, новини Рівного.